Священих митрополитів, архієпископів, єпископів православних, священство, дияконство і весь монаший причит, боголюбивою і Богом бережену Україну нашу, президента, владу, військо її, всіх тих, хто допомагають воїнству нашому перемогти ворога і супостата, всіх благокрасителів, жертводавців святого храму цього, тих, що навчають і навчаються дітей недільної школи нашої з їхніми батьками, тих, що співають у святому храмі цьому, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні.
Піднімімо ми царя всіх, піднімімо ми царя всіх, що його як переможця, що його як переможця, ангельські чини, ангельські чини невидимо несуть. Алілуя, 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 алілуя.
Доповнимо молитву нашу Господу.
Господи, помилуй.
За принесені чисті дари Господеві помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, ті, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного у Господа просимо.
Подай, Господи.
Ангела миру вірного, провідника, охоронителя душі тіл наших, у Господа просимо.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів і провин наших у Господа просимо.
Подай, Господи.
Добро і пожиточного для душ наших і миру для світу Господа просимо.
Подай, Господи.
Остаток життя нашого в мирі й покаянні скінчити Господа просимо. Християнського кінця життя нашого, безболісного, бездоганного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовому просимо. Пресвяту, пречисту, преблагословенну.
Єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога Істину, рожденного, несотвореного, одноістотного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, єдину святу соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Станьмо побожно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб ми святу жертву приносити. Прославляйте Господа, бо Він милосердний, бо повіки милість Його. Прославляйте Господа, бо Він милосердний, бо повіки милість Його.
Люди
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Де вода? Вода де? Ага. До Господа воскресла помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
До Господа воскресла помолимось, промовмо всім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Святочко вас, праздничко вас всім! З праздничком вас всім! До Господа воскресла помолимось, промовмо всім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
До Господа Воскресного помолимось, промовмо всім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
До Господа помолимось, промовмо всім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Так, буду будемо співати. До Господа Воскресного помолимось, промовмо всім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Добре, добре, отако. Отако.
Многії літа, многії літа, многії літа, многії, многії, многії літа.
А я? Все. Слава Ісусу Христу! Возлюблені во Христі, браття і сестри, дорогі друзі, дітки, гості наші, всі, хто сьогодні тут є присутній і хто з поважної причини є відсутній. Сьогодні наше богослужіння Господь Бог нам благословив, аби провели в лоні Православної церкви України, в лоні Української церкви. Сьогодні я не міг служити, в мене сльози переповняли мої почуття. Тому що, згадуючи, чуючи, як ви співаєте вірою, ми прославляємо єдиного Бога Отця Вседержителя, згадуючи, як ми молилися на, на дорозі, як ми просили у Господа ласки та милосердя, як ми просили, як ми благали, як ми хотіли служити. Та церква не була закрита у війну, ця церква не була закрита тоді, коли тоталітарний режим заставляв закривати, робити склади, хімсклади, спортзали, а та церква була відкрита. То там молитва йшла, то там були багато священиків, імена яких записані на небесах зараз. Є, які є живі.
Сьогодні наповнюється ця молитва радістю, але слізною радістю, тому що Господь допоміг нам, допоміг кожному подолати цю, цей обман, цю московську наволоч, те, що йде з неправди. Сьогодні я низько вклоняюся перед кожному з вас, тому що спільно ми зуміли дійсно, щоб у Обеніжах була українська церква. Сьогодні ми спільно молимося українською мовою і надалі будемо прославляти, хоч які сили ворожі не хочуть нам це дозволити, хай які сили ворожі хочуть обманом робити, щоб наша молитва була недоброю, обманювати, брехні посилати на всіх нас. Але з нами Господь. З нами Господь. А якщо з нами Господь, з нами правда. Тож я сьогодні дякую всім вам. Дякую вихідцям з того села Обенижі. Дякую всім, хто допомагав, допомагає, жертвує на храм. Дякую Тетяні Володимирівні Орловій. Щиро дякую вам. Людмилі. Боже, Руслану, Олександру, всім вам щиро дякую. Наталії, Наталії. Дякую всім вам за активність. Дякую вам. Ви знаєте, кожного дивлюся, дивлюся, кого вже знаю. Хочу всім подякувати. Всім. Тетяні, Боже, я хочу всім, ну але боюся когось не, не згадати. Бо ви всі до, е, долучилися до того, щоб у цьому селі була дійсно українська церква. І Господь Бог вас буде, вам буде допомагати і вас буде благословляти. Сьогодні важко знайти слова подяки до вас. Дякую за те облачення, яке ви купили на свій храм. Дякую. Дякую, Володимирівна, вам за голубе облачення. Я буду кричати, кричати і ще раз кричати, що є такі парафіяни, які хочуть жертвувати, які мають можливість жертвувати і е, роблять так, щоб наш храм процвітав. Дякую за цей хрест.
Що?
Дякую сім'ї Антосюк.
Всі ради пожертвувати.
Дякую за ту ікону прекрасну, з бісера вишиту. Нехай хто її вишив? А нагадайте. Людмила. Де Людмила?
О, Павлючик, яка, яка, хай вам скільки там тих маленьких бісерок, хай вам стільки Господь Бог здоров'я багато, ще й більше помножує.